В селі Микуличин продається чотирнадцять сотих під будівництво. Ось така класна діляночка. Подивіться, який відкривається краєвид. Дуже гарна панорама, осінь. Неймовірно гарно. Діляночка має правильно прямокутну форму. Класно, що на ділянці у нас заведена електроенергія вісім кіловат. Це є дуже супер. Це є самий центр Микуличина. Гарний під'їзд до діляночки. Від центральної дороги буквально півтора кілометра. Ми їдемо десь кілометр двісті асфальт плюс бруківка і метрів триста ось такою дорогою, підсипаною щебенем. Гарний варіант собі під власний будинок, чи під дачку, чи під бізнес. Цікава. Цікава така пропозиція. Так що номерочок залишаю під відео, телефонуєш і купуєш чотирнадцять сотих під будівництво зі світлом в Микуличині. Дуже, дуже гарна ціна.